Дитячий лижній мікс, сорт Екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять євро за кілограм. Отже, перше, це у нас іде такий класний утеплений комбінзончик на дівчинку. Далі в нас така курточка з комірцем, теплесенька, утеплена. Розмір не вказаний. Далі в нас така для дощику дуже класна, така з качечкою. Далі в нас такі штанішки, утеплені теж дуже на зиму, супер. Далі курточка, така з капюшончиком, дуже тепла. Далі в нас такий ще один комбінзончик, теплесенький. Розмір не вказаний, але на дівчинку такий класний. Так, далі в нас такі ще одні штанішки, дуже такі теплесенькі, якраз на зиму супер. Далі ще одні такі класні штанішки на хлопчика, суперові. Розмір не вказаний. Далі такі утеплені штанішечки, вже більші такі, такі класні, червоненькі. Розмір на метр п'ятнадцять, метр двадцять чотири. Так, далі у нас така яскрава, дуже теплесенька така, така якраз супер. Розмір сто чотири. Далі в нас такі класні штанішечки, такі, ну, вони, ну, такі круті досить. Розмір, ну, тут не вказано. Так, далі в нас такий класний комбез, дуже такий яскравий, класний на дівчинку. Трендовий, метр двадцять, метр шістдесят. Дуже класний такий, крутий. Далі в нас такі класні штанішки, такі з підтяжечками. Супер. Далі ще одні штанішечки такі з підтяжечками на хлопчика, дуже класні. Ось такі. Далі ще одні штанішечки з підтяжечками на дівчинку, дуже класні, суперові, теплесенькі. Супер. Далі в нас ще одні, це вже більш доросліші, такі чорнесенькі, класні штанішечки з підтяжечками, дуже класні. Далі ще одні штанішки, такі без підтяжечок, теж круті, тянуться, все супер.
Далі курточка утеплена з капюшончиком. Дуже крута. Розмір на метр сімдесят. Супер. Так, далі в нас ще одні штанішки. Такі круті досить. Класні, утеплені, дуже теплесенькі. Це на метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят чотири. Теж дуже круті. Далі ще одні штанішки, комбезик. Це такий теплесенький, утеплений. Розмір на метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять. Такий внизу з підтяжечками, супер, теплесенький. Далі ще одні, один комбінзончик, такий досить крутий. Е, розмір не вказаний. Так, далі. У нас ще одні такі яскраві, круті штанішечки з підтяжечками, утеплені, дуже теплесенькі. На метр сорок шість, метр п'ятдесят два. Далі. Ще одні штанішечки теплесенькі, з підтяжечками, дуже класні. На такі підтяжечки. Такі круті. Це на метр сорок. Від метра сорок. Далі у нас така курточка теж дуже утеплена, класна, з таким капюшончиком теплим. Це розмір метр п'ятдесят два. Далі в нас ще один комбінезончик такий класний, з рукавичками, дуже крутий. Це у нас розмір сімдесят чотири. Дуже крутий, такий теплесенький, супер, на зиму бомба. Далі ще у нас такий комбінзончик теж з капюшончиком теплим, з рукавичками. Це на дівчинку дуже крутий. Розмір не вказаний. Клас, супер. Ще у нас такі штанішки лижні круті. Тут на метр, розмір тридцять шість. Далі такий крутий комбінзончик, такий теплесенький дуже. Теж на підтяжечках. Клас, супер. Далі у нас такі штанішечки класні, лижні круті, теплесенькі. Тут розмір метр п'ятдесят два. Далі у нас теж комбінзончик на підтяжечках, супер. Такі штанішечки на підтяжках, бомба. Розмір на метр вісімдесят шість, метр дев'яносто два. Далі у нас ще такі класні штанішечки, теж на підтяжечках, бомба, супер. На підтяжках, такі чорнесенькі, класні.
Розмір зараз М. Розмір М. І тут у нас ще такі класні штанішки. Такі суперові, лижні, класні. Тут розмір метр двадцять два, метр двадцять, метр п'ятдесят шість. Супер. І ще у нас останній лот. Це такі штанішечки класні, теж лижні можуть бути супер. Тут розмір метр, від метра сорока.